Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Oleh Kobel, я є священником Української греко-католицької церкви. Я хочу вас мотивувати займатися спортом. І сьогодні спорт відіграє велике значення також і в житті церкви. Дуже багато християн займаються спортом, дуже багато людей свідчать своє християнство, свідчать свою віру через спорт, роблять це публічно. Дуже багато людей йдуть за спортсменами і захоплюються прикладом їхнього життя. Хоча час і історія спілкування, історія стосунків між церквою і спортом є досить непроста, оскільки перші століття християнства церква дуже насторожно ставилася до спорту, оскільки Олімпійські ігрища і різні змагання спортивні – це завжди був елемент прослави поганського бога або поганських божків. І це, звичайно, йшло всупереч першій Божій заповіді: «Нема інших богів, крім мене». З часом, звичайно, ця проблема була подолана, оскільки багато людей побачило велику користь в занятті спортом. Побачили те, що спорт може гуртувати, робити спільноти, команди. І багато, зокрема, святих людей, багато наших засновників тих чи інших монаших згромаджень засновували різноманітні секції спортивні, організовували різноманітні змагання, щоб притягнути, зокрема, молодь до церкви. Людина живе повноцінним життям тоді, коли має можливість рухатися. Ми це навіть бачимо в наших богослужіннях, в наших літургічних жестах, які ми чинимо, які ми робимо. Наші богослужіння не є статичні. Ми робимо різноманітні поклони, ми робимо на собі знак хреста, ми підходимо, ми робимо обходи навколо храму або великі входи, малі входи у самому храмі. Колись в церкві це відбувалося дуже великі ходи. Тобто рух – це є життя. І тому християнство ніколи не було статичне. І перша вправа, яку я закликаю зараз зробити всіх, це встати зі своїх диванів, встати зі свого крісла і зробити на собі знак Святого Хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми порухалися, ми зробили невеличкий рух. Ми встали з місця сидіння, з місця дуже комфортного і змусили себе зробити якусь дію. Оцей перший крок В такому невідомому для нас напрямку заняття спортом може розпочатися із знаку Святого Хреста. Завжди перед тренуванням також молюся, прошу Божої опіки для тренування. І це, звичайно, дуже важливо і для нашого життя, оскільки церква, яка досліджує Святе Письмо, вона досліджує і самі підстави для заняття спортом. І церква побачила, що ця фраза і ця цитата зі Святого Письма, яка нам всім відома, що тіло наше є храм Духа Святого, вона як не найкраще показує важливість заняття спортом і дбання за своє тіло, оскільки ми є вмістилищем Святого Духа, ми є вмістилищем самого Бога. І тому, звичайно, ми знаємо про цю фразу, ми говоримо про те, що наше тіло є храмом Духа Святого, але мало хто знає, що продовжує, що ця фраза має своє продовження. Каже апостол Павло в цьому ж посланні, першому посланні до Коринтян, в 6 главі, що ви є куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілах і душах ваших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!